Далі у нас виступає Кіт Келлог, США. Посол Келлог, мій дорогий друг, спеціальний посланець по Україні. Ой, ось він. Він прямо тут. Отже, Кіт Келлог, давайте подивимось. The Wall Street Journal пише про новий старт Трампа щодо України. Дозвольте запитати вас про це. Більш жорстка риторика повинна супроводжуватися значно жорсткішою політикою щодо Росії. Або мій друг Кіт Келлог, генерал Келлог, чи це, знаєте, пан Трамп, по суті, ніби дає Путіну по носі і каже: дивись, ти не переможеш в Україні. Нехай українці збережуть ту територію, яку зможуть утримати. Іншими словами, як американцям слід сприймати цю заяву президента Трампа?
Так, Ларі, дякую, що запросили мене сьогодні. Радий бути з вами. Дивіться, я хочу почати з двох коротких фактів. По-перше, президент Трамп абсолютно правий, коли це говорить. Це війна, яку він успадкував. Вона не почалася під час його каденції. Вона насправді почалася за Обами у дві тисячі чотирнадцятому році, коли росіяни вторглися до Криму, потім це продовжилося за Байдена, і президент Трамп успадкував цю ситуацію. І він зробив те, чого не зробив жоден інший лідер у світі. Жоден інший лідер. Він звертався до Путіна, звертався до Зеленського, звертався до Сі, звертався до всіх лідерів. Він втручався, він розмовляв з ними по телефону. Він зробив щось, будучи дуже наполегливим у спробах завершити цю війну, чого не робив ніхто інший. Йому потрібно віддати належне за це, тому що це величезно. Друга важлива річ, і це дійсно важливо для тих, хто слухає і спостерігає, ця війна – це велика війна. Люди повинні це розуміти. Це війна масштабів Другої світової. Коли ми говоримо про втрати людських життів, ми не говоримо про сто, двісті чи одну тисячу. Ми говоримо про сотні тисяч чоловіків і жінок, які загинули у цій війні, як з російського, так і з українського боку. І ще один момент, який дуже важливо зрозуміти людям. Чи існує ризик ескалації на те, що ви нещодавно бачили з дронами, які залетіли до Польщі, і винищувачами над Балтійським морем? Подивіться, що сказав Сікорський, міністр закордонних справ Польщі. Він сказав там, дивіться, росіяни, вас попереджено. Це чітка заява, що вони дадуть рішучу відповідь, якщо буде потрібно. І тоді це виглядає як інтернаціоналізація. Я мав розмову з Такео Кано, який є радником з національної безпеки Японії. Ми, я говорив з ним учора в Нью-Йорку, я цього не розумію. Він сказав, дивіться, це питання також стало міжнародним і на нашому боці світу через дії Китаю, а також Північної Кореї. Тож ця ситуація має величезний потенціал для ескалації, якщо ми не будемо обережні. І важливо, щоб президент залишався у ролі лідера, адже тільки він може довести це до завершення. Ніхто інший його не слухає, окрім президента Сполучених Штатів.
Інші лідери можуть бути присутні, але він має великий авторитет, вагу військову, економічну, дипломатичну та військову. Я думаю, люди повинні це розуміти, і вони розуміють. Тож його тон, який він продемонстрував нещодавно на Генеральній асамблеї ООН у Нью-Йорку, був цілком чітким. І його розчарування Володимиром Путіним очевидне. І це був не лише президент Трамп, який це казав. Віце-президент Ванс також сказав це, коли вчора перебував у Північній Кароліні. Секретар Рубіо також це сказав. Я був із секретарем Рубіо на засіданні Ради безпеки ООН, коли він зробив ці заяви. І ось що цікаво, коли сидиш у Раді безпеки. Я подивився на росіян, вони сиділи праворуч від нас, і вони зовсім не звертали уваги на жодного з виступаючих, ні на кого. Але коли говорив секретар Рубіо, вони слухали. Люди слухають, коли говорять Сполучені Штати Америки. Тож це серйозні зусилля. І я думаю, що президент намагається сказати всім: дивіться, поки ви, особливо зараз з росіянами, поки ви не поставитеся до цього серйозно, ми не зможемо дійти до столу мирних переговорів. Цю війну потрібно припинити. Збитки жахливі. Я бував в Україні більше, ніж будь-який інший представник США, офіційна особа. Я був там з ним, спілкувався з лідерами, спілкувався з людьми там. І цю війну потрібно закінчити. Ми повинні довести її до завершення. І це важливо не лише для України та Європи, а й для всього світу. Джон Янг, гаразд.
Але, Кіте, дозвольте мені запитати його. Президент каже, що Україна може повернути будь-яку територію, яку вона втратила. Гаразд, чи можуть вони це зробити, чи ні, він каже, вперед, робіть це. Він підколює Путіна і робить це правильно. Він намагається згуртувати Європу та решту світу, щоб вони припинили купувати нафту в Росії, адже це фінансує війну. І, до речі, вже є певний успіх, але нам потрібно набагато більше, щоб зупинити Росію. Гаразд, я це розумію. Ось ви нам кажете, підкреслюєте, що це велика війна масштабом, як Друга світова війна, так? Генерале Келлог, я знаю вас вже давно. Коли ви кажете, що люди повинні розуміти, що це велика війна масштабом, як Друга світова війна, що ви нам цим хочете сказати? Яке послання ви надсилаєте? Чи очікуються додаткові дії з боку Америки, як це буває у великих війнах, таких як Друга світова війна?
А знаєш, Ларі, я кажу про те, що решта світу повинна зрозуміти те, що розуміє президент Трамп. Зараз триває серйозна війна, і їм потрібно об'єднатися. Вони повинні діяти проти нафтової держави, якою є Росія, щоб якось зменшити її економічну потугу, і я думаю, що він це зробить. Є також військовий аспект і дипломатичний аспект, тож потрібно поєднати все це разом. І єдиний, хто зміг це об'єднати, це президент Трамп. І йому потрібно це робити, тому що ми просто повинні переконатися, що не дійдемо до рівня ескалації, а це може статися. І це не те місце, де ви хочете опинитися, бо якщо ви почнете ескалувати цю ситуацію, ви не знаєте, куди це приведе, адже коли починаєш підніматися сходами ескалації, потрібно бути дуже готовим зробити наступний крок.
Президент Трамп це розуміє. Ти і я були в першій каденції. Ми бачили, що зробив президент Трамп. І я пам'ятаю, як багато разів люди застерігали його від певних дій, які відбувалися. Коли він переніс посольство Сполучених Штатів з Тель-Авіва до Єрусалима, йому казали, і я чув, як йому казали, що буде інтифада, третя інтифада. І він сказав: ні, цього не станеться. Те саме було з Сулеймані. У нього неймовірна інтуїція, і він знає, що потрібно зробити, і це видно навіть у його висловлюваннях. Гаразд.
Я зрозумів. Спеціальний посланник і посол, генерал Кіт Келлог, дуже дякуємо вам за ваш час. Ми дуже це цінуємо.
Підписуйтеся на подробиці, щоб дізнаватися більше про події в Україні та світі. І не забудьте поставити лайк цьому відео.
You got the pity. Yeah, put the pity.